В цьому підвалі комунальники викачали воду та прочистили труби. Відтепер вони робитимуть це частіше. Після втручання Народного контролю вдалося вирішити проблему, яка турбувала мешканців багато років. До Народного контролю звернулись люди, які живуть в будинку по вулиці Котовського, 105. Вони розповідали, що у їхніх квартирах через затоплений підвал постійний сморід, який потрапляє навіть на верхні поверхи.
Там воняет, просто сил нет. Потом, значит, оно все намокает и распространяется там вообще инфекции море. Ну, а потом надо трубы сделать нормальные. Такие, чтобы не рвались.
Канализацию надо.
Постійно з нашого підвалу ці запахи такі, оце, воняє постійно, хоч я проживаю на четвертому поверсі, але двоє дверей стоїть, і мама теж постійно жалується, що це вонь піднімається, виходить, на четвертий поверх. От. Куди не зверталися, знаєш, там жильці вдома, якби результатів вроді би ніякого немає.
Журналістів Народного контролю місцеві чиновники запевнили, аби з каналізацією проблем не було, куплять нову насосну станцію. Але після виходу сюжету комунальники одразу ж взялися вирішувати багаторічну проблему своїми силами.
Працівниками нашого підприємства проведені роботи по відкачуванню підвального приміщення. Також працівниками водоканалу проведені роботи по прочищенню колодязів оглядових та зовнішньої каналізаційної мережі, яка виходить на вулицю Котовську.
Кожен день, через день даже приходять, вичищають це, насос включають, і то хоч чистіше стало, не такої воні, не така вонь йде в під'їзд.
Галина Ковальчук, Сергій Сербін, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.